Що відбувається, коли помирає папа римський? Перше, що робить камерленго, вдаряє папу по лобі срібним молоточком три рази, називаючи його ім'я. "Святий отче, ти спиш?" Якщо немає відповіді, він оголошує смерть. Потім у папи відрізають кільце рибалки, символ влади, не для пам'яті, а щоб ніхто не міг ним підробити документи. Ватикан негайно запечатується, банківські рахунки блокуються, сейфи пломбуються, вхід в апостольський палац закритий. Знімається папський герб, піднімається прапор жалоби. У цей момент камерленго бере на себе тимчасове управління Ватиканом, але без права змінювати закони або приймати рішення від імені папи. Світ ще нічого не знає, але всередині стін вже починається седе ваканте, період без папи. Рахунок іде на години. Після смерті папи кардинали всього світу збираються у Ватикані. Це називається конклав. Їх замикають у Сикстинській капелі без зв'язку із зовнішнім світом. Кожен день вони голосують таємно, кидаючи бюлетені у спеціальну урну. Якщо голосування не дає результату, спалюють бюлетені з речовиною, що дає чорний дим, знак, що папа не обраний. Тільки коли один кандидат набирає дві третини голосів, дим стає білим. Світ дізнається ім'я нового папи.